Вітаємо вас, дорогі наші друзі! Нехай Боже благословіння буде з вами. Закінчився березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми знову звітуємо вам про хліб. За дві тисячі двадцять п'ятий рік, саме березень місяць, ми випекли майже п'ятнадцять тисяч булок хліба, який було роздано і розвезено в дуже складні місця, там, де люди проживають в великій небезпеці. Також роздавали його в нашій церкві, по іншим церквам, лікарня, міська лікарня також забезпечується нашим хлібом, який ми випікаємо разом з вами. Ми дякуємо Богові, що ми можемо продовжувати цю нелегку, але важливу працю в місті Херсоні. Нагадаю, що місто Херсон є зоною, в якої йдуть бойові дії. Це надзвичайно складно, коли випікається хліб під звуки е, сирени, під вибухи артилерійських снарядів, під час різних загроз. Це дуже нелегка справа, але разом з вами, з милостю Божою, з Господньою допомогою ми можемо робити цю добру справу разом во ім'я Ісуса Христа. Хай Боже ім'я буде прославлене.
Дякуємо церкві на Текстильному, особисто брату Юрію та його команді, яка випікає такий смачний хліб. Ми, церква Ісуса Христа, кожного тижня роздаємо такий смачний та духмяний хліб по чотириста і більше штук. Дякуємо вам за ваше служіння. Нехай Господь вас рясно благословить.
Велике дякую пастору Юрію за цей хліб для людей з центру міста та прибережної зони. Завдяки вам у безкоштовному магазині люди можуть отримати хліб. Завдяки вашій праці, вашій любові, вашому часу та вашому ризику для життя ми можемо мати цей хліб. Дякую вам велике.
Дякуємо за вашу турботу, за те, що ми е, тут отримуємо в неділю триста двадцять буханок хліба. Дуже, дуже чудового, смачного, яку ми роздаємо громаді і в церкві. Велика подяка. Хай Господь благословить вас і воздасть вам в тисячу крат. Слава Ісусу Христу!